Друзі, всім привіт! Хочу з вами поговорити про біткоін, про ситуацію, що він вчора вночі зробив. На вихідні вихідні стояв, просто тримав інтригу ось цим от накопленням, а потім вночі бемц і зробив нам таке красиве піке. Кстати, на рахунок цього, я як відчувала, і вчора в телеграм-каналі написала, що відчуваю, що щось має відбутися або вночі, або завтра. І ось, будь ласка, чуйка мене не підвела. Але зараз не про це. В попередньому огляді я вам казала, що я відкриваю лонг від цього рівня, так? Але після того я написала в телеграм-каналі, що мені не подобається рух по біткоїну і що, прийшовши в цю зону, у нас дуже поганий відкуп. Після цього в нашому Діскорді я написала, що через такий рух, що у нас такі накоплення таке відбувається, я написала, що я закриваю біткоін в безубиток, тому що у нас вихідні, на вихідних в принципі немає руху, і тримати і оплачувати комісію я не бачила сенсу в плані, і добре, що я його закрила, тому що, самі бачите, у нас пішов нисходящий рух і могла отримати стоп. Але я його не отримала. Тут мені здається, що досвід вже бере своє і вже цей ринок відчувається. <clears throat> Що тепер потрібно робити і як вести себе далі? А також в попередньому огляді я вам казала, що якщо ми пробиваємо цей рівень, то далі нам дорога на шорти. Вот. І тепер я планую брати шорт-позицію з цього рівня. Куди її можна тягнути? Першу ціль її можна, звичайно, тягнути в цю зону, в цей ордер блок. І звідси, можливо, теоретично, якщо біткоін нормально дасть реакцію, попробувати зловити лонг. Але цю позицію я би назвала навіть свінг-позицію, тому що, можливо, можливо, ми зможемо цю позицію тягнути аж, аж вниз, сюди, там, на рівень двадцять три — двадцять чотири тисячі. Чому? Тому що, в принципі, поки що у нас немає ніякого позитиву, на, на фоні якого ми маємо рости. Ставка Ф Р С не буде підніматися, у нас пауза, дуже багато нюансів, які не дають нам ніякого позитиву для ринку, і, в принципі, ми зараз маємо б падати. І ще один важливий нюанс. З досвіду теж вам можу сказати, що перед циклом росту біткоїну, тобто перед бичим його циклом, він завжди робить таке фінальне піке. І чим швидше, швидше, в принципі, біткоін зробить це фінальне піке, тим швидше почнеться бичий ринок. Тому було б добре, щоб він зараз а, відкоригувався, пішов вниз, і вже далі можна було б вже говорити про якісь більш-менш бичі настрої. Проте цього року можете забути про бичий ринок, він точно не буде. І мені здається, що навіть до весни літа двадцять четвертого року це все рівно ще не буде. Ми ще побачимо біткоін на лоях, тобто він ще буде падати. Але ми зараз говоримо про конкретну ситуацію, про конкретний сетап. Тобто в даному випадку я би спробувала таку позицію, спочатку тягнути її сюди, Ну і, звичайно, давайте вже так. Коли вона сюди підійде, ми вже подивимося, дійшла вона однією свічею чи дійшла плавно. Далі вже дивитися по ситуації. Ну, а якщо ви хочете більш таку інсайдерську інформацію чи більш швидше дізнаватися про нюанси, як діяти на графіку, можете приєднатися до нашого закритого ком'юніті. Набір в ком'юніті зараз іде. Або ви торгуючий трейдер з досвідом, або ви новачок і хочете навчитися, напишіть в Директ, і ми з вами вияснимо всі нюанси, по яким ви можете зайти до нас в ком'юніті. Всім солодкого дня!